Дівчатка, вітаю, наші новиночки вже готові. Зараз ми вам покажемо поближче. Угі з натуральної замші у трьох крутих кольорах. Мають масивну опушку, під опушкою резиночку та невеличку потовщену підошву. Зимові кросівочки в поєднанні з хутром теді. Всередині теж хутро теді. У двох топових кольорах. Така зимова моделька, трендовий варіантик. Вони утеплені хутром, тож можна гуляти в будь-яку погоду. Ботильйони на крутому стійкому підборчику, вони ніжку облягають і дуже естетично виглядають на ніжках. Всередині мають робочу блискавку на сезон демі. Замша веган та шкіра веган. І такий сливовий. Трендові чоботи з гарною фурнітурою та ремінцем. По всій довжині мають блискавку на сезон єврозима. Такі чоботи у крутому кольорі на гарному підборчику. Ніжку обвиває гарна фурнітура. По всій довжині блискавка на сезон єврозима. Чекайте вже зовсім скоро.